Доброго дня.
Доброго дня. Так, бачимо презентацію.
Супер. І так, після обіду вже виступати легше, половина народу вже так трохи втомилася, спить. Але спробую дуже швидко порозповідати, тому що яка була ідея цієї презентації? Звісно, що усі розуміють, що відбувається навкруги, але кожен бачить цю ситуацію з власної якоїсь картини, і дуже цікаво порівнювати себе з іншими гравцями ринку. Зазвичай, звісно, такі дані, вони є комерційною таємницею, ніхто їх ніколи не видасть, але нам з командою здалося правильним трохи розшарити, поділитися нашим баченням ринка. Звісно, що це бачення лише по наших даних. Тобто ми не робили ніякої інтерполяції, ми не намагалися вигадати, що там в інших гравців. Тож, от ви подивилися дані Нацбанку, які надалися в самому початку, потім УПЦ як процесінг надав свої дані. От нам здалося, що важливо, чим більше даних зараз ми будемо відкривати, ну, звісно, в рамках того, що можна надати, тим більше буде розуміння, як взагалі почувається ринок, тим більше буде впевненості, що країна витримала. І це дуже важливо. Тому зараз я хочу просто поділитися якимись результатами, трохи прокоментувати, додати якісь пояснення і таким чином розповісти, що в нас відбувається. І можемо потім, якщо буде бажання, обсудити, що в кого. Звісно, що війна була шоком для всіх. Ще 23 лютого я розповідав, що не вірю. 24-го зранку ще не вірив, але розбудили і повірив. І було помітно, що цей шок дійсно був для усіх українців, і ринок відреагував дуже швидко, просто дуже швидко, моментально. Це такий трейлер, а зараз до категорій. Ми взяли там залишок лютого, це не дуже цікаво, бо, звісно, там залишилося всього 4-5 днів, але коли ми порівняли березень з січнем, так краще порівнювати, бо січень був повністю мирний, а березень повністю вже під час військового стану, ми зрозуміли, що деякі категорії впали в 30 разів. От, наприклад, там категорія товари для краси, ну, вона просто випарилася і не стало. Проте деякі категорії не впали зовсім. Звісно, що ми тоді не дуже думали про товарооберти, не думали, що там буде саме з результатами бізнесу. Наше завдання було перше – щоб усі співробітники були в безпеці, ніхто за бізнес-показники тоді не питав. По-друге, щоб бізнес працював. І дійсно нам це вдалося, ми жодної години не простоювали, то ми можемо сказати, що ці дані повністю відображають картину, як вона була. Так от, що ж постраждало більш за все в березні? Ну, ви пам'ятаєте березень, я думаю, хтось був під обстрілами, хтось в окупації, хтось переміщувався, вивозив родини. Інтернет-магазини, освіта, податки, товари для краси, транспорт, їжа, готелі – цих категорій майже не стало. І чому я це розповідаю? Тому що далі ви побачите динаміку, і от динаміка найбільш важлива. Незважаючи на те, що категорії провалилися, ці категорії в травні, а травень вже ми порівнюємо з минулим роком, бо в травні вже ситуація була більш прогнозована. Ми розуміли, що бізнес вистояв, країна вистояла, залишилося якісь там 2-3 тижні, як то кажуть, і все буде вже зрозуміло. Тому травень ми вже почали порівнювати з минулим роком. І зрозуміли, що після такого падіння там в 10 разів, в 30 разів деякі категорії почали відновлюватися. А деякі категорії, наприклад, комуналка, мобільний зв'язок, в березні вони майже не впали, ну майже, це 15-20%. Проте в травні вже показали позитивний прирост навіть до минулого року. Що відбувалося з мобільним зв'язком, це зрозуміло. Люди, коли почалася війна, почали масово поповнювати мобільні телефони, тож березень по мобільному зв'язку – це результат того, що люди позакидували купу грошей в січні. А от травень – це вже реальний результат. Тобто мобільний зв'язок – категорія, яка показує повністю довоєнні результати. Я скажу зразу, що це наші дані, в нас нема Водафона. Водафон постраждав найбільше, втративши більшу кількість своїх абонентів. Але то, що ми бачимо по Лайфу і Київстару, по тих каналах, які ми обслуговуємо, це повністю категорія, яка встояла. Також, що дуже цікаво було для нас, не впалі комунальні платежі. Ну, 20% під час війни, коли люди не розуміли, що взагалі буде, я взагалі не вважаю це за падіння. А от у травні ці комунальні платежі були навіть більше, ніж минулого року. Це дійсно феномен, тому що люди отримали вже інформацію, що, перше, нема ніяких штрафних санкцій за комунальні платежі. По-друге, деякі люди дійсно втратили житло, вони або не розуміли, що з їх житлом. Проте, я маю на увазі саме нашу клієнтську базу, ми дійсно бачимо ці комунальні платежі на дуже класному рівні.
Благодійність. Як ви, може, чули, Portmone придумало ідею, що можна донатити з карток «Є підтримка», і за 26, 27, 28 лютого ми 500 мільйонів гривень через нас перевели від клієнтів на рахунки НБУ. Тож благодійність для нас у лютому і в березні, у лютому там взагалі там з тисячі відсотків приросту, у березні ще був шлейф, такий достатньо гарний, а от у травні ми вже почали бачити, що трохи народ видихається. Комуналка. Я казав, що вона досить стабільна була. От якщо ви подивитеся по місяцях, в нас не були якісь суперрезультати по комуналці, десь там вона була трохи більше, ніж у минулому році. В лютому вона майже не постраждала, бо на початок війни усі комунальні платежі вже були всі зроблені. У березні провалилися усі категорії, там мінус 25. Що цікаво, не провалилася абонплата. Тобто люди, які наші постійні клієнти були, вони розуміли, що економіку треба підтримувати, і тому абонплату сплатило майже там 97% клієнтів. Це прикольно. Ми дуже вдячні їм, бо це дійсно нас підтримувало, казало, що ми можемо щось робити. І далі от абонплата тримається на такому зеленому рівні, якщо ви бачите. Тобто клієнти нам довіряють, вона там ще не вийшла на показники січня, але обнадійливо підростає. Телеком трохи просідає, я думаю, тому що люди або менше розмовляють, або дійсно переміщені, не користуються звичайним зв'язком. А от комунальні платежі вийшли в травні на плюс, в червні, ви знаєте, ситуація по газах була, то я думаю, що в липні вони також вже вийдуть на плюс. І це дуже класна ситуація, це означає, що народ вірить в перемогу, народ готовий сплачувати навіть не обов'язкові зараз платежі, і поки що в людей є гроші. Що ж по e-commerce? От якщо ви подивитеся на e-commerce, ситуація значно гірша. Березень майже мінус 80, тобто в 5 разів по наших даних. А далі є категорії, які відновилися трохи краще. От, наприклад, їжа та готелі, там мінус 27% вже зараз на червень. Інтернет-магазини мінус 25% на червень від минулого року. А є категорії, які погано себе все ж таки почувають. Ота категорія товари для краси, яка впала до там мінус 96%, тобто в 30 разів, вона там зараз мінус 60. Ну, тобто дуже-дуже такі сильні впливи.
Що це означає? Ну, освіту ми чекаємо, поки прийде пора вже платити за освіту. Люди зараз не знають, де вони будуть навчатися, як і так далі. Там нема онлайн, нема офлайн навчання, це також впливає. А от інтернет-магазини, я бачу, що вони так трохи, ситуація покращується, але липень, він в таблиці тут не відображений. Я скажу, що наше таке спостереження, що відновлення, ну, завершилося. Тобто липень ми йдемо мінус 25, і мені здається, оте дійсно то, що більш показував Нацбанк нам, що десь економіка втратила там мінімум 25%, і ми можемо це підтвердити. Але що важливо? Важливо те, що мінус 25 під час там шостого місяця війни – це досить-досить непоганий результат. Тобто могло бути значно гірше, і ми дивимося, що, ну, країна жива і треба розвиватися далі. Що ж стосовно розвитку? Не зменшився майже приріст нових бізнесів, які підключаються до нас на еквайринг. На перший місяць це була майже постійна категорія благодійність, бо після нашої акції з «Є підтримка» і отриманням грошей на армію дуже багато благодійних фондів прийшло до нас. Але це, ви знаєте, розумієте, що це не про бізнес, це про допомогу, тому там, ну, товарооборот є, а бізнесу нема. Насправді ж ми, в лютому, ви бачите, 217% приріст. Дійсно, в березні усім було не до того, але у квітні почало відновлюватися кількість нових клієнтів, які хотіли підключити еквайринг через Portmone. А у травні, у червні ми бачимо, що цих клієнтів більше, ніж в минулому році. Ну, звісно, тут є певна там ситуація з тим, що переоформлення клієнтів є і так далі, але ми бачимо, що інтерес до онлайн-платежів дуже високий, і нас це дуже тішить, і то, що Нацбанк казав, що дійсно велика робота була проведена під час минулих років на те, аби економіка була незалежна від фізичних якихось носіїв, від кешу і так далі. Ми бачимо, що це все дійсно працює. Що ж, коли ми почали дивитися, а що там відбувається дійсно в тих заявках, які ми отримуємо, бо дуже цікаво, да, йде війна, йде березень, квітень, і компанії хочуть відкривати нові бізнеси з нами. От інтернет-магазини, дуже велика кількість онлайн-магазинів, велика їх доля, і це нормально, бо зазвичай вона там більше ніж 50%, але Ми побачили, що навіть в березні інтернет-магазини подавали заявки на підключення еквайрингу. Доволі цікаво, да, що благодійність, яка витягнула нам березень по показниках, вона і в заявках спадала потрохи, і в товарообертах спадала, і зараз вона не є вже такою основним джерелом товарооберту і, ну, не так сильно впливає. IT-послуги, от якщо ви подивитеся, стабільні, і я скажу, що на айтішників ця ситуація, яка є в країні, майже не повпливала. Як було там 10, 12, 11% від усіх заявок. Тобто є категорії, які дуже хитає, такі як там інтернет-магазини, благодійність і так далі. Є категорії, які взагалі, ну, майже це не відчули. От айтішники не відчули. Комунальні платежі потрохи зменшуються, але це тому, що дуже великий наплив був в березні-квітні, тому ми просто думаємо, що там зараз тим комунальним гравцям, які ще не підключили нас, їм просто не до того. А так, от ще дуже таке прикольно, то, що дуже тішило, я бачив, що є компанії з категорії виробництва, які підключають онлайн-платежі, і навіть будівництво. От коли дивишся на такі показники, то розумієш, що, ну, не все втрачено. Тобто в нас є великий шанс і дійсно, ну, треба працювати. Що ж по, ну, реальних клієнтах, от тих поточних, з якими ми постійно працюємо. В січні, в лютому ми йшли рік до року плюс 30% до реальних клієнтів. У березні ця ситуація навіть не впала нижче, ніж 2021 рік. Тобто більшість наших клієнтів, навіть більше, ніж у 2021 році, продовжувала працювати і приймати платежі. У квітні вона стала там 17%, в травні, в червні там зафіксувалася на цьому рівні. І що ми бачимо? Що десь 10% клієнтів, то з 26 до 17 ми впали при росту, ми втратили дійсно під час війни, позакривалися компанії, там люди вимушені були переїжджати, там змінювалася ситуація, мобілізація і так далі. Але все ж таки динаміка на ринку наразі більш позитивна, ніж можна було б подумати, просто дивлячись на новини. І наостанок, звісно, що нам важко порівнювати з лютим, бо в лютому в нас там по благодійності більш ніж 600 мільйонів гривень. А от що ми бачимо зараз, що є спад оплат на благодійні фонди. Причин ми бачимо декілька. По-перше, є прямі збори на байрактари, Притула збирав напряму, Там зараз United 24 збирає також напряму, і ми тут розуміємо, що тут не місце для конкуренції, тобто якщо люди готові донатити, це окей. Проте навіть ті фонди, які ми бачимо, такий трохи видихається народ. Звісно, що не може війна тривати 6 місяців з тим самим емоційним напругою, з емоційною, яка була в перші дні, але все ж таки, да, треба не зупинятися, треба допомагати, і ми зі свого боку там продовжуємо підключати нові благодійні фонди, хоч вже, я ж кажу, що це не так активно, як раніше. Ну і наостанок, дійсно, от третій квартал в нашій компанії, принаймні, він почався з того, що усі співробітники, на щастя, повибиралися з окупованих територій. Ми змогли запустити повні процеси, як вони мали працювати і раніше. І наразі ми розуміємо, що компанії, які ще переживають стрес від війни, ну, вони віддають позиції конкурентам. Тому зараз ми намагаємося зробити так, аби війна війною, як то кажуть, а бізнес бізнесом. Тому бажаю всім гарного бізнесу, скорішого завершення війни, і ми обов'язково переможемо. Дякую.
Дмитро, бережіть себе, будь ласка, і дякую за те, що ви робите. Передайте, будь ласка, своїм побратимам також від нас щиро дякую. Ну і за доповідь, звичайно. Я хочу сказати, для мене був ну, такий дуже в хорошому сенсі шок, коли я побачила в вашому дописі в Фейсбуці оцей факт про те, що люди сплачують комуналку. Це для мене була так якийсь проблиск надії, тому що коли люди від'їжджають за кордон, але все ще платять комуналку за свої квартири в Україні, це означає, що вони повернуться. І я також вірю в те, що ми переможемо, і в те, що відбудуємо країну. Дякую вам.
Ми, чесно скажу, для того і робимо усе це розповсюдження інформації, аби трохи додати людям реальних, правдивих даних, що надія є, не треба її втрачати, треба працювати активно. Бо, ну, зрозумійте, в мирний час усі ці дані, що я показую, це все комерційна таємниця.
Ми спробуємо переосмислити всю статистику, яку сьогодні почули, побачили і маємо в табличному вигляді. І я так думаю, що дамо на наступному тижні прес-реліз, спробуємо його віддати до засобів масової інформації і цією позитивною інформацією все ж таки людей підтримати З надією на те, що це не просто непогано, а буде добре і, можливо, не так довго, як ми вважали раніше. Дуже дякуємо за вашу участь.
Так.
Нехай щастить і слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!